Half-Life три стане останньою грою серії. Принаймні про Гордона Фрімена. Ми вже майже на сто відсотків, ну окей, на вісімдесят чотири і дев'ять десятих відсотка впевнені, що світ таки побачить Half-Life три. Але схоже, що на ній Valve і поставить крапку в історії Фрімена. Як повідомляє відомий кіноінсайдер Деніел Ріхтман, на своєму платному патреоні Valve хоче зробити Half-Life три фінальною главою серії. І насправді це має сенс, адже люди і так вже довго чекають, на Valve створюється постійний тиск і докори за незавершену історію. А закінчивши арку Фрімена, від них нарешті відчепляться фанати. Та й не буде проблем якихось робити спін-оффи і розвивати світ в іншому напрямку, як це було з Half-Life Alyx для Valve Index. А ви чекаєте нову частину про Гордона Фрімена? Бо, якщо чесно, дуже сильно хочеться нарешті подивитись, чим завершилася його історія. Але сьогодні це не єдина гучна новина, тому дай Боже, з вами OLDboi і це новий випуск ігроновин. Так ось, схоже, що R D R два нарешті отримає версію під поточне покоління консолей. Згідно даних джерел Game Reactor, в розробці знаходиться порт Red Dead Redemption два для Switch два, але разом з цим мають вийти і версії для поточного покоління консолей з покращеною продуктивністю та оновленою графікою. А от за якість покращення для П К нічого не чути. Згідно чуток, які також підтверджують різні джерела Nintendo, реліз версії Switch два відбудеться наприкінці цього року, і він може бути одночасно із виходом версії для поточного покоління. Взагалі фанати вже давно чекають дані версії і не розуміють, чому Rockstar з ними так тягне резину. Hogwarts Legacy була далеко не видатною з точки зору геймплею, але вона точно стала справжнім подарунком для прихильників всесвіту Поттеріани. Завдяки цьому Hogwarts Legacy стала найпродаванішою грою дві тисячі двадцять третього року. Але як гравцям продати ще й сиквел? Адже вони вже мають віртуальний Гогвартс. І схоже, що у В Б є відповідь. Згідно з нещодавнім оголошенням про роботу в Avalanche Software, студія шукає співробітника на вакансію наративного дизайнера, який займатиметься не лише створенням нових персонажів, але й матиме можливість залучити улюблених персонажів з існуючого канону та інтелектуальної власності. А це означає, що у Hogwarts Legacy два нам слід, скоріш за все, чекати на появу знайомих по всесвіту книг і фільмів персонажів. Ймовірно, що події сиквелу тепер будуть ближче за часовим періодом до епохи самого Гаррі Поттера. Думаю, що В Б достатньо поставити когось популярного на обкладинку Hogwarts Legacy два і все, тридцять мільйонів проданих копій тут як тут в кишені.
А я нагадую, що нещодавно стало відомо, що В Б скасували Hogwarts Legacy Definitive Edition і D L C через занадто маленьку кількість нового контенту, який би не зміг виправдати бажану ціну. Тож, вочевидь, у видавця дуже амбітні плани на сиквели, і вони не хочуть нічого поламати. До речі, про ще одне D L C. Death Stranding два On the Beach спочатку розроблялась як D L C до оригінальної гри. Хідео Kojima в дев'ятнадцятому епізоді свого подкасту Koji десять підтвердив, що наразі в студії немає жодних планів стосовно якихось доповнень до Death Stranding два. Він вважає, що випуск такого типу додаткового контенту більше не в тренді. Але ще не так давно, як каже сам Kojima, Death Stranding два On the Beach мала бути чимось на кшталт Death Stranding один крапка п'ять, великим доповненням до оригінальної гри, яке було б зосередженим на дослідженні інших континентів. Однак все змінив ковід в двадцятому, а я нагадаю, що Kojima тоді сильно захворів і був дуже близьким до своєї смерті. Тоді від ідеї доповнення довелось відмовитись, а єдине, що залишилося в поточній грі зі старої, це вступ. Хоч доповнення до Death Stranding два не планується, Kojima обіцяє, що гру будуть підтримувати як виправленням помилок, так і різним удосконаленням ігрового процесу. А ви чекаєте новий D S? В інтерв'ю виданню Vogue Japan він також трішки поспілкувався про екранізацію гри і сказав, що фільм, над яким він працює з А двадцять чотири, не йтиме шляхом мультфільму про Маріо чи серіалу «Останні з нас», а буде використовувати саме виразний потенціал кінематографу. Це буде та версія Death Stranding, яка може бути реалізована виключно за допомогою кіно. Тому думаю, що цими словами він дає зрозуміти, що нас чекає щось абсолютно нове. А ще він офіційно підтвердив, що окрім фільму по ді ес готується і аніме, хоч якимось конкретними подробицями про нього не поділився. Стали відомі дати проведення нового фестивалю українських ігор в Steam. Організатори події команда Палає повідомили, що цьогоріч Ukraine Game Festival пройде з чотирнадцятого по двадцять перше серпня. Як завжди, там буде багато знижок на українські ігри, їх демки, анонси та багато чого ще. Заявлено, що вже запрошено близько двохсот команд та творців, а ті, кому запрошення не прийшли, зараз можуть самі подати заявку, заповнивши спеціальну форму. Друзі, я вже у минулому відео трішки згадував, але зараз хочеться більш детально про це розповісти. В нас є новий мерч, це ось такі ось футболочки. Вони через обмежену кількість не продаватимуться у вільному доступі, але я їх даруватиму всім поточним та новим підписникам Патреону та Монобази зі щаблини Саботрон або вище. А також всім суперпатронам, які підтримують канал понад півроку. Дуже дякую вам, друзі, особливо дякую ось цим ось фантастичним людям. Ще абсолютно всі патрони з усіх платформ зможуть придбати собі таку футболочку, або кухлик, або шкарпетки за додаткову плату. Як це зробити, я описав окремо в окремих постах на Патреоні, Монобазі та спільноті спонсорів на Ютубі. Дуже дякую всім, хто вже підтримує канал. Завдяки вам він і існує. Ви просто неймовірні. Також ви, мабуть, помітили ось цей ось красивий логотип у мене на фоні. Все тому, що я приєднуюсь до глобальної геймерсько-стрімерської сім'ї Monster. Я дуже радий цій співпраці, адже це довгострокові стосунки з брендом, який буде допомагати мені розвивати мої проекти і робити більше та цікавіше для вас. Особливо круто, що вони будуть допомагати розвивати мій другий канал, де я великий акцент роблю на перші враження від ігор. Зокрема, це новинки, проєкти з українською локалізацією та ігри від українських розробників. А я, в свою чергу, буду повідомляти вас про різні круті й цікаві події та продукти, які робить Monster. А також, звісно, буду розігрувати всякі круті штуки від них, в тому числі геймерську периферію на підтримку зе ес у. Тож дякую всім, хто підтримує канал, дякую, що ви зі мною, ви неймовірно круті, і я вас дуже люблю. Як повідомляє інсайдер видання ем пі First, ту кей готують якийсь анонс, пов'язаний з франшизою BioShock. Вважається, що цей анонс відбудеться вже незабаром, скоріше за все наприкінці літа. Можливо, це якісь подробиці довгоочікуваної четвертої гри серії, про яку нам оголосили ще в дев'ятнадцятому році і розробкою якої займаються Cloud Chamber. Але, можливо, це просто якісь оновлення про екранізацію Netflix або якийсь анонс ремастеру чи ремейку. В Steam з'явилась руснява пропагандистська гра Squad двадцять два ZOV про російське вторгнення в Україну. В її описі вказано, що дану гру офіційно рекомендує руснява армія як базовий посібник з піхотної тактики для підготовки курсантів та юнармійців. На скріншотах в Steam добре помітно, яка там махрова пропаганда з укропами, повернення в родную гавань і нацистським режимом з хунтою навздогін. Думаю, розповідати більше не потрібно, і так очевидно, що цей непотріб не повинен існувати в цивілізованому світі. Особливо, якщо враховувати, що коли якщо це пропустять, то ніщо не заважає робити більші, крутіші, дорожчі ігри росіянам з такою ж махровою пропагандою. Тому, звісно ж, це потрібно зупинити. А тому я вас дуже прошу залишити скаргу на це лайно в Стімі. Вказуйте в описі скарги, що це пропаганда війни, геноциду, тероризму і тому подібне. Наразі вже немає можливості залишати скарги в Steam з українських та німецьких акаунтів. Але чи то такий фантастичний в лапках розрул від Valve, чи розробники самі заблокували для нас цей кусок лайна, щоб ми не могли на неї жалітись, незрозуміло. Тому продовжуйте скаржитись з акаунтів інших країн у Steam. Пишіть про цю гру негативні відгуки в Твіттері та інших соціальних мережах та відмічайте обов'язково сторінки Valve та Steam. Нам необхідно дотиснути цю хрінь, щоб існував прецедент по блокуванню подібного неадекватного контенту. Знову ж таки, це дуже важливо, щоб на корню зупинити це і це не переросло в щось більше і набагато страшніше.
Subnautica добереться до смартфонів. Підводний виживач від Unknown Worlds Entertainment добереться вже восьмого липня до смартфонів із системи iOS та Android. Мобільна версія збереже всі ключові особливості оригіналу, а управління адаптують під сенсорні пристрої, але грати можна буде і за допомогою геймпадів. Ціна гри складатиме десять доларів, але за попередню реєстрацію діятиме знижка у десять відсотків. Український шутер Shatterline вдруге змінить свій концепт. Сподіваємося, що цього разу на краще. Українська студія FragLab повідомила, що вже з двадцять шостого червня будуть вимкнені сервери їх умовно безкоштовного шутера Shatterline. Натомість гру переведуть на преміальну модель, тобто вона розповсюджуватиметься по принципу разової купівлі. Ну а акцент змістять з мультиплеєру на синглплеєрний режим. Нагадаю, що раніше гру просували як кооп-проєкт з кооп-місіями та мультиплеєром окремо. Потім гру перезавантажили, анонсувавши ен еф ті складову в ній. А зараз гра знову переїжджає, але цього разу на сюжетно орієнтовані рейки. Ті, хто вже мали гру в бібліотеці, збережуть собі її назавжди. І я сподіваюся, що цього разу в розробників все вийде. Але не всі борються так за свої ігри. Наприклад, і ей скасували гру про Чорну Пантеру і закрили студію, яка її робила. Видання ай джі ен повідомило, що Electronic Arts скасували анонсовану в липні двадцять третього Marvel's Чорна Пантера, сюжетну гру від третьої особи, яку розробляла нова студія Cliffhanger Games під керівництвом Кевіна Стівенса, який раніше очолював Monolith Production. Разом з цим і ей закриває студію, а під нову хвилю скорочень потраплять і співробітники з інших команд. З чуток і концепт-артів, які почали масово з'являтися після скасування, стало відомо, що в новій цій марвелівській Пантері ми б грали за Азарі, сина Чали, а антагоністами виступали б Скрули. Чорна Пантера створювалася в рамках оголошеної співпраці і ей та Marvel, по якій і ей мали зробити три гри. Хоч Чорну Пантеру і скасували, але і ей запевняє, що угода чинна і нас точно ще чекає як мінімум три спільні гри. Перша — це анонсована ще у двадцять другому гра про Залізну людину від Motive, розробку якої очолює Олів'є Пру, що відомий по Marvel's Guardians of the Galaxy, а за інші дві гри поки нічого не відомо. Одна була Пантера, але вже не Пантера. Sandfall Interactive повідомили, що за тридцять три дні з моменту релізу їх хітової джі ар пі джі Clair Obscur Expedition тридцять три гра розійшлася тиражем у три кома три мільйони проданих копій. Цікаве співпадіння і прямо таки чудовий результат для абсолютно нової ай пі, а особливо якщо враховувати, що вона ще й на релізі була доступна в Game Pass. Франсуа Меріс, головний операційний директор та продюсер студії, каже, що у них вже є ідеї для наступної гри, але вони стараються уникати звичних для індустрії масштабувань, а тому планують, щоб основна команда і надалі складала менше п'ятдесяти чоловік. Якщо ж ви ще не почали проходження, то радий вам повідомити, що на гру вже вийшов повноцінний фанатський українізатор. Раніше був виключно машинний, але тепер є і людський. Це ще не фінальна версія, але близька до того. Завантажити його можна з того ж посібника в Стімі від Kubik.
Ну і не можу не відзначити, що вийшли два прекрасні українські кавери на головний мотив гри Люм'єр. Перший від Ейлін, а другий від Хібікіт. Послухати їх пісні можна на їх YouTube каналах. Нативний застосунок GeForce Now тепер доступний на Steam Deck. Valve об'єднались з Nvidia, і тепер їх хмарний геймінг доступний напряму на деці, без костилів. Такий спосіб допоможе у випадках, коли якась гра себе почуває погано на деці або коли хочеться зберегти обмежений заряд батареї надовше. Ну і в тему до Valve в Steam в дочасному доступі вийшла тактична карткова колодозбиральна roguelike стратегія As We Descend від шведської студії Box Dragon. Проєкт є доволі нетиповою сумішшю жанрів, має дуже схвальні відгуки та ще й офіційну українську локалізацію від Unlock Team. А до одинадцятого червня гру можна придбати зі знижкою за шістсот шістдесят три гривні. Свідки міфічних чемоданів перебрались в голови і самих розробників ігор. Марк Герхард, співзасновник Build Rocket Boy, яка незабаром має випустити свою дебютну гру Mindseye, вважає, що всі, хто критикують їх проєкт, отримали чемодани з грошима. Звісно ж, натякаючи на те, що це зробили Rockstar. В Діскорді Mindseye Герхарда запитали, чи не вважає він, що всі люди, які негативно реагують на гру, були кимось проплачені, на що він відповів сто відсотків, даючи зрозуміти, що повністю в цьому впевнений. Пізніше він на сервері додав: «Не дивно, якщо це правда. Ну і ще не потрібно багато зусиль, щоб здогадатися, хто це був». Герхард, звісно ж, не конкретизував, кому могло бути вигідно, щоб Mindseye провалилась, але в мережі розуміють, що він так тоненько натякає, що негатив у пресі на прев'ю гри спровокований помстою Rockstar, саме Леслі Бензісу. Ну а все ніби тому, що Бензіс, який є директором гри, колись був президентом Rockstar North, але в шістнадцятому його звільнили, після чого він подав судовий позов проти Take-Two за несплату ними йому роялті в розмірі сто п'ятдесят мільйонів доларів. Прев'ю гри, яке дали пограти блогерам та журналістам, здебільшого критикують за жорстке керування автомобілями, тупий шиї ворогів та й що вона викликає загальне відчуття зламаного безладу, але хвалять за круто поставлені катсцени і насичену сюжетну кампанію на п'ятнадцять годин. Ну, в будь-якому випадку рекомендую чекати повноцінного релізу, який відбудеться вже десятого червня на П К, Xbox Series і PlayStation п'ять. Відьмак три не Skyrim, а сі ді Projekt не Bethesda. Міхал Новаковський, співзасновник сі ді Projekt, в інтерв'ю Джошуа Волленсу з пі сі Gamer розповів, що Відьмак два хоч і продався непогано, але студія не могла повністю забезпечити маркетинг гри і велику кількість копій її на полицях магазинів. А Відьмак три ходили пічити різним дистриб'юторам, мережам магазинів тощо, але часто отримували відмову. Як згадує Новаковський, тоді вже вийшов Skyrim, а на ейч бі о показували Гру престолів. А тому кожна така їх презентація закінчувалась словами «Це Skyrim, який зустрічається з Грою престолів». І це була та фраза, яка запам'ятовувалася всім, кому вони презентували гру.
Хоч фраза і була пам'ятна, і наче презентація потужна, але студії все одно було важко переконати деяких надто вибагливих ретейлерів галузі, бо вони банально не вірили в амбіції проджектів. Він згадує, як одного разу вони відправилися у штаб-квартиру у Walmart, де співробітник мережі сказав, що хоч вони йому і подобаються, але немає на що сподіватися, бо вони не Bethesda. Новаковський тоді навіть уклав парі із тим співробітником, що якщо Відьмак три добре продасться, то він приїде назад в Арканзас і то його пригостить вечерею. Але цього досі так і не сталося. Думаю, що після такого успіху Новаковський банально не хотів витрачати час та сили, щоб просто позловтішатись. Проте він не тримає зла на хлопця і не був здивований його словам, бо ігрова індустрія – це часто справа випадку, а тому, ймовірно, він би на його місці оцінив би проєкт приблизно так само. Фанатам корейських дівчаток в латексі і облягаючому одязі приготуватись. На П К стала доступна демка порту Stellar Blade. Повноцінний реліз очікується дванадцятого червня за ціною дві тисячі гривень за базову версію і дві тисячі шістсот за Complete Edition з косметикою. Та й таке. Знову пом'янемо The Order вісімнадцять вісімдесят шість, адже, як виявилося, він мав стати початком трилогії. Руві Расурія, креативний директор The Order вісімнадцять вісімдесят шість, в інтерв'ю франкомовному виданню Julien Chize розповів, що сиквел ексклюзиву пі ес чотири був на ранньому етапі розробки, перш ніж його скасували через недостатньо високу оцінку критиків на оригінал. Як мінімум, це він вважає основною причиною скасування, і я схиляюсь йому вірити, адже в багатьох студіях від оцінки на Metacritic залежить навіть бонус розробників, ну і звісно, що буде сиквел. Продовження, яке би називалося The Order вісімнадцять дев'яносто один, боївку прокачали і з'явився б мультиплеєрний режим. Від початку ігри планувалися як трилогія, і хоч навіть до якогось старту розробки третьої гри The Order вісімнадцять дев'яносто дев'ять не дійшло, у Ready at Dawn був план, куди їх приведе ця історія. І з одного боку шкода, що гра не отримала продовження, бо перша частина була дуже красива і стильова. З іншого боку, перша The Order, ну дуже коротка гра з жахливим кліфхенгером в кінці, а бої з ліканами – це просто тотальний кутеє крінж. Коротше, я б дуже хотів побачити трилогію Order, але якби першу гру спочатку довели до нормального повноцінного фіналу, як сюжетно, так і геймплейно. Дуже потужна хвилинка українізації, реально дуже крута. В Стімі стала доступна демка української Tower Defense стратегії Krabby Fishes, яку створює вже тривалий час невелика інді-команда з Харкова, що складається всього з двох чоловік. В грі нам потрібно очолити армію крабів, що протистоять дивакуватим прибульцям, які вторглись у колись мирний підводний світ. Демка коротенька, але дає уявлення про основний ігролад проєкту. Гра має непоганий візуальний стиль і комічний вайб, а те, що в ній буде не тільки текстовий український переклад, а і озвучення, Точно заслуговує на те, щоб ви до неї придивились. Також стала доступна демка науково-фантастичного горрор-симулятора ходьби Anomaly Runner від українського розробника Ігора Малюхи. В ній вам потрібно буде спостерігати за оточенням у центрі дослідження аномалій, а сам концепт проєкту є сумішшю механік Exit вісім з вайбами Portal. Гра має українську локалізацію, але поки виключно текстову, і підтримує режим пі сі ві ар. До того ж, в Steam з'явилась сторінка української кооперативної психологічної гри на чотири гравця Regret. В ній ви гратимете за в'язнів у світі тоталітарної диктатури, які мають пройти жорстоку програму реінтеграції. Кожен раунд на вас чекає випробування, після якого один із учасників вибуває. Сам концепт гри схожий на популярну Liar's Bar. Реліз цього року буде як текстова українська локалізація, так і озвучення. Бета free-to-play шутера з порталами splitgate два стартувала в Steam. Відгуки змішані, але концепт прикольний, та й офіційна українська локалізація там теж присутня. Ще у rogue-подібному шутері від першої особи RoboQuest з'явилася офіційна українська локалізація. Гра вже деякий час доступна на Xbox і П К, а тепер вона вийшла і на пі ес чотири з пі ес п'ять. І одночасно з цим розробники додали в неї українську мову. В Steam від українського соло-розробника вийшов дебютний однокористувацький горор про співробітника метро під назвою Tunnel, тобто тунель. Починається все як звичайна нічна зміна співробітника метрополітену, але чим далі гравець йде тунелем, тим дивнішими стають події. Гра має українську локалізацію, так само як український платформер Avita Journey of Hope, яка вийде в реліз вже дев'ятнадцятого червня. Вона, до речі, має багато інді нагород, тому теж обов'язково придивіться. Machine Games могли скасувати новий Wolfenstein. В мережі помітили резюме одного колишнього провідного художника Machine Games на LinkedIn. В ньому було сказано, що він у проміжку з лютого двадцять другого по січень двадцять четвертого працював у Machine Games над двома іграми. Перша – це Indiana Jones and the Great Circle, а друга – це новий неанонсований скасований проєкт. Фанати в мережі припускають, що це могла бути Wolfenstein три, адже цей же співробітник також працював над спін-оффами Youngblood і Cyberpilot. Піт Ганс, віце-президент Bethesda з маркетингу, раніше говорив, що ми побачимо третю номерну частину, яка завершить історію. Але з того часу пройшло дуже багато років і жодних анонсів так і не було. Вже навіть сам Піт встиг покинути за цей час Bethesda. Ніякого ел джі бі ті і diversity. Нова мітла американського політикуму мете по-іншому, а великі компанії підлаштовуються під нові реалії. Так, Take-Two Interactive вилучили всі згадки про різноманітність та інклюзивність зі свого річного звіту для інвесторів. Також у звіті більше немає двох нагород, які видавець отримав за підтримку ел ге бе те ка працівників. Але це типу не одні такі Take-Two дволикі. Після приходу Трампа у звітах більшості американських корпорацій зникає все, що пов'язано з якоюсь репрезентацією.
Take-Two відмовляється коментувати зміни, і тепер цікаво, як нова політика Трампа вплине на майбутню джі ті ей шість та й загалом вплине на індустрію. Все, тепер останній Xbox. Том Гендерсон з Insider Gaming висловив свою думку, що наступне покоління Xbox скоріше за все стане останнім. Ми вже знаємо, що майки працюють над наступним поколінням, але Гендерсон вважає, що воно і стане останнім поколінням Xbox. Зелені повністю перепрофілюються суто на видавництво ігор і підтримку різних ігрових сервісів по типу Game Pass. Це не є якийсь інсайд, якщо що, а суто його припущення. Але як мінімум зараз воно справді так виглядає. Якщо буде не так, то Гендерсон думає, що оця ось теперішня політика відеоігрового підрозділу майків може полягати в тому, щоб показати, які у Xbox є круті ігри для власників пі ес п'ять, щоб в наступному поколінні вони хотіли перейти до них. Але це насправді дуже мало ймовірно, що в них така стратегія, мені здається, їм просто потрібно відпрацьовувати гроші. А що думаєте ви? До речі, про наступне покоління Xbox. Ми вже давно знаємо, що Xbox планують випустити стаціонарну консоль і портативку. Але схоже, що тепер плани трішки змінилися. Windows Central повідомили, що майки змінюють свої пріоритети і власна портативка Xbox відкладається поки на полицю. Вся справа у тому, що компанія хоче зараз приділити значно більше уваги адаптації Windows одинадцять під портативки від сторонніх компаній, як от консоль Asus, яку вони роблять сумісно з ними під кодовою назвою Project Keenan. Вважається, що на такі рішення могла вплинути загроза з боку SteamOS, яка забезпечує відчутно кращу продуктивність і довший час роботи, аніж сама Windows одинадцять. Майки досі хочуть мати чисто свою портативну консоль, але конкретно зараз пріоритети довелось змістити через Valve. Українська гра про галичан в космосі Sand добереться і до консолей. Українська студія Hologryph офіційно оголосила, що їх пі ві пі ві і гра вийде не тільки на П К, а й на пі ес п'ять з Xbox Series. Проєкт стартує в ранньому доступі колись цього року. З Night City в Чикаго. Майк Понсміт, який створив оригінальну настільну гру Cyberpunk, що стала основою для Cyberpunk двадцять сімдесят сім, розкрив цікаву деталь про сиквел. Він взяв участь у цьогорічній конференції Digital Dragons у Кракові і там розповів, що у сиквелі ми побачимо не тільки Night City, а й щось схоже на той, що біжить по лезу, а радше на альтернативну версію Чикаго, яка повернула десь не туди. Це підтвердило давню версію фанатів, які припускали, що події сиквелу розгортатимуться в дві тисячі вісімдесятому році в Чикаго. Сам Майк не сильно залучений до розробки другої гри, але нещодавно він побував в офісі проджектів і там поспілкувався з різними відділами, а тому все ж трохи володіє якоюсь інформацією. Також вже самі розробники заявили, що назва Cyberpunk два, яку вони час від часу використовують у своїх прес-заявах, не означає, що це буде прямий сиквел до оригінальної гри. А двійку в назві вони використовують виключно для того, щоб е, проідентифікувати, що це все ж один всесвіт.
Тим часом проджекти поділились новим квартальним звітом, в якому повідомили, що Cyberpunk два перейшов вже у стадію препродакшену, і наразі його команда зросла до дев'яноста шести співробітників. У цьому ж звіті повідомили, що продажі доповнення Phantom Liberty перетнули позначку у десять мільйонів проданих копій, а наклад Відьмак три досягнув шістдесят мільйонів проданих копій. До речі, в рамках святкування десятої річниці гри студія офіційно оголосила, що цього року The Witcher три Wild Hunt отримає новий патч, який додасть кросплатформову підтримку модів для П К, P S п'ять та Xbox Series через mod точка ай о. Халява! У другій половині травня підписку Game Pass поповнили ігри, що ви зараз бачите в себе на екрані. З цікавого, це друга дивізія та ролівка Metaphor ReFantazio від Atlus, яка стала найвисокооціненнішою грою двадцять четвертого року після Астробота. Всі підписники P S Plus третього червня можуть забрати до себе в бібліотеку баскетбольний симулятор N B A два K двадцять п'ять, горор-ребут Alone in the Dark, платформер Bomb Rush Cyberfunk і доповнення The Final Shape для Destiny два. Ну а для підписників рівня Extra та Deluxe на честь Days of Play стануть доступними Souls Another Crab Treasure, піратська а-а-а-а-а-а-а-а гра Skull and Bones, збірка Destiny два Legacy Collection і ремастер джі ті ей три. В Epic Games Store на П К можна забрати кооперативний лутер-шутер Tiny Tina Wonderlands і головоломку платформер Limbo. Limbo також доступно зараз і в застосунку Епіків на смартфонах. джі ес сі випустили Stalker Legend of Zone Trilogy Enhanced Edition. Це оновлена трилогія Сталкера для П К та консолей поточного покоління. Оновлені версії доступні для всіх власників оригіналу абсолютно безкоштовно. Але сприйняли це перевидання <laughs> доволі неоднозначно. А тому відгуки змішані. З одного боку є росіяни, які ниють про вирізану російську озвучку та позицію джі ес сі щодо скрепних фанатів, а тому запустили review bombing. А з іншого, ремастер наразі все ж має багато технічних багів, а також картинка мильна з еф ес ар покращувачами, які далеко не завжди і не всюди роблять картинку краще. Але начебто все ж потрохи вони її виправляють, плюс знову-таки для фанатів гра буде безкоштовна. Ось тут ось мій огляд, там я багато розповідаю і про хороші речі, і про баги, і про проблеми, одним словом, можете подивитися. Ну а на П К, пі ес чотири, пі ес п'ять, Xbox One, Xbox Series вийшла Elden Ring Nightreign. Нова гра From Software отримала скромні сімдесят сім балів на метакритику, скромні в порівнянні з іншими соулсами від From Software. Проект не зовсім стандартний для студії і може не дуже зайти деяким фанатам Міядзакі і знову ж таки соулсів. Більш детально я розповідаю в своєму огляді ось тут ось. І я дуже його рекомендую подивитися, адже попри змішані відгуки, в перший день гра продалась тиражем в три лями копій і побила позначку в триста тринадцять тисяч одночасного онлайну в Стімі у перші години релізу. Тож, клікайте тут, приємного перегляду і дай Боже.